Йо, здоров, вітаю вас на каналі naiPlay. Сьогодні в нас Someone's Outside, типу, воно перевести, то щось на дворі, на городі. Наркомани на городі. Коротше, теж хорор щось в плані 10-15 хвилин. Якщо не буду дурного затягувати, то типу все буде хорошо, але кричить воно страшне, блін, вухо просто розриває. Я сам такого біжа. Типу, просто графіка, типу, нормально. Я рахую, що це RTX 4090 не витягне такого движення, чесно слово. Вже серед білого дня вже якась херня стоїть. Клоун. Це клоун. Макдональдс, блін. Хто замовляв доставку з Макдональдс? Дивився, що, типу, нам чисто на психологічному рівні клоуни. А, це я поїв. Оу. Здоров. Чуєш? Саш? Що таке? Тут суть не в тому, що ти ходиш тихо, тут суть в тому, що ти ходиш перед вікнами. То можна голосно, але за стіною, щоб я не бачив. Так, прибирати щось можна. А, да. Треба прибрати в хаті. Ну, чисто симулятор прибиральника повним ходом. То ще там ходить? Ти той раз пішов і не. Ну, я би вже після такого. Я би ще перший раз, як його побачив, вже би пішов, блін, з цією шваброю йому бити писк. Ага, двері треба трохи поштовхати. Я думаю, що цей клоун скоро залізе і до хати, того. <clears throat> Страшно, дуже страшно, ми не знаємо, що то є таке, але. Все, пакети спакував. Так. Що там, ти стоїш вже прямо перед вікном? Ні. Зараз його навіть немає, він тепер перед дверима стоїть. Я не знаю, це камера відеонагляду, типу, у нього, чи що це? Що робити? Той тут перед вікном стоїть. Странно. Я був повністю готовий по цей. Що робити? Треба винести сміття чи. Нема сигналу. Звук взагалі. О. Я хотів відкрити меню, а гра просто ескейпом закривається. Це вся суть просто цих ігор на 12 хвилин, що вона реально по тривалості 12 хвилин, але насправді через всі ці приколи вона ніколи не буде. 12 хвилин. Це просто жах. Так, все, збираємо сміття.
Ну, це раз ми оперативніше, без лишніх приколів будемо діяти. Так. Так. Як я люблю такі ігри, блін, просто така фігня, що капець, але, блін. Так, я хочу відпочити. Відпочив. Зараз такий гоп, а клоун сидить за вікном. <gasps> Ой-ой-ой. На що вставати? Лягай спи. Взагалі було б добре, щоб ти виключив ліхтарик, він тобі в очі не сліпив. Нащо прокидатися? Якийсь прикол, типу. Це, типу, така штука. Блін, а ну я ляжу після цього. Нащо мати готовий ліхтарик, я не розумію. Хто там за вікном? Кого нема. Зараз поп'єш і появиться. Ти п'єш воду з крана? Кока-колу взагалі не добре на вечір пити. О, здоров! А ну давай. Піш маліна, Володька нагладжений. Що? І це, типу, все? 10 хвилин? Що ти будеш робити? Блін, це супер геніальний монстр-маньяк, від якого неможливо утекти. Бо стіл це супер перепона. Супер перепона. Ну давай бігом. Ні, не сюди, давай куди-небудь. Ей. Серйозно? Серйозно? Ой, після того, як гра закінчується, не можна знову нажати play. Треба просто перезаходити. Ще разок. Ще разок, але завчасно подивимося, де знаходяться ключі від машини. Ну, типу, ти міг просто вибігти на вулицю і втікти від цього ідіота. Я не розумію, на що тобі знадобились саме ключі від машини. А, стоп, перш треба поїсти. Ну, типу, то чисто класичний вихідний. Супер страшна гра, я не можу. Гріх просто її знаходитись у вкладці хорорів. Ну, ключі я не думаю, що вони мали десь з'явитись. Якщо налякався його, блін, третій раз проходжу гру, то й постійно в одному тому самому місці ходить. Так, але де ключі від машини? Це питання. Тобто він каже, мені потрібні ключі від машини, але я не бачу ключі. Так. Де вони? Хочу завчасно підготуватися. Блін, а де ключі від машини? Це біда. Спальні нема.
Я не знаю. Може і нема логічного закінчення грі. Давайте ще разок побігаємо, може, ключі десь появляються. Типу, завчасно їх не взяли і всякі такі приколи. Сумасшедша гра. Все ж таки, це буде мені уроком, що перше треба трохи перевіряти, що з себе гра представляє перед. А, вот ключі. Тепер я втік. Ой-ой-ой, страшний вийшов з ванни. А що ти в ванні робив? Пекав. Побачення, дядя. Розв'язка. Що там? Відьмак? Дуже багато кінцівок там, що там закінчень дуже багато і дуже сложний сюжет. Вот реально складний сюжет. Ти або знаходиш ключі і тікаєш з хати, або не знаходиш і не тікаєш з хати. Nice. 10 з 10, я вважаю. І якщо насправді, то, блін, повна фігня. Тому я просто, блін, ну по картинках виглядало щось прикольне, бо того, що судити от по такій графіці фіговій, то навпаки, краще не спішити з висновками, краще подивитись, що вона, як вона і тому подібне. Але я коли побачив цю графіку, то я вже просто грав щось похоже і такий подумав, блін, значить, має бути щось інтересне. Вони зазвичай дійсно недовгі, але, блін, хоча б прикольні. Ну, коротше. Ой, я можу. Ну така ігра на 7 хвилин. Та я 3 рази проходив. Що поробиш, що поробиш? Коротше, дякую всім за увагу. З вами був канал naiPlay. Пока.